Що, гай, всім привіт. А, здорово, Купайс. Ну що, <laughs> прийшов час складати третій tier list.
Привіт всім. Ха. <laughs> Ну, прийшов час.
<laughs> Давай трохи поговоримо, що сталося другим.
<clears throat> А а давай не треба.
<laughs> Не будемо говорити.
<laughs>
Last time трошки пішла не по плану трошки на, <laughs> наша оцінка, I guess. Ми ставили на Alpha Movers дуже сильно знову, і вони знову вилетіли в тому самому місці, де вони вилетіли минулий раз, я так розумію. От, і в цей раз у нас North Star пройшли в гранд-фінали і показали дуже класну гру. Ми майже виграли, насправді. Я, я за них ще чесно вболівав. Е, Ярослав, як ти такого вболівав?
<laughs> За себе?
За себе?
Е, за себе вболівав, але вийшло так, що ми були, можливо, одною з самих.
<laughs>
Ні, ми були, напевно, самою переоціненою командою, вийшло по рахунку, тому, не знаю, ну, заслужили в поразку, не змогли гарно відіграти, і, і прям було видно, що це, знаєш, не просто якийсь unluck, а видно, що ми були набагато гірші, ніж опоненти. North Stars великі молодці, що нас закрили два нуль. Було досить важко проти них грати, можливо, ми могли би якусь карту віджати, але те, що вони сильніші, це очевидно факт. Одне, що хотів сказати, тільки те, що, скоріш за все, North Stars вже сто відсотків попадають в наступну кваліфікацію.
двісті балів у них, да, має бути?
У них має бути двісті балів, і це супервелике число. Мені здається, вони можуть навіть і не приймати участь в третій квалі, вони так і так мають проходити просто фізично.
Ну, п'ять тисяч це п'ять тисяч. п'ять тисяч це п'ять тисяч.
п'ять тисяч це п'ять тисяч.
Да, тому North Star це двісті балів, Alpha Movers сто двадцять балів, Terracotta Army вісімдесят і Chilling Corgi п'ятдесят. Ну що ж, цей раз у нас вісім команд, тобто це на третю квалу найменші команди у нас поки що. Я зараз оновлю, подивлюся, ще раз ми хтось зареєструвався. Ні.
Нарешті ми побачили легенд, подивимося, в якому стаці вони будуть. І, до речі, стак досить непоганий, такий крепенький. Зразу, що, е, в-, в-, вбачається в голову, це, е, Артіко. Артіко супер мені сподобався як гравець, він дуже стабільний, дуже прикольний. Е, я, якщо він продовжить в такому темпі, в нього буде гарне май-, майбутнє. Е, з гравців, яких я не... Ладно, з гравців, яких ми ще знаємо, Імператор на топі, він грав в Poor Man's Rose в першій кваліфікації, другу кваліфікацію він пропустив, не зро-, не, е, зрозуміло з якої причини. І Сабгік на саппорті, е, дуже прикольний саппорт, він мені супер подобається. Бачимо, що він, е, кожен, е, кожен турнір, кожну кваліфікацію імпрувується, і зараз він виглядає дуже, дуже с-, приємно, і мені подобається той вектор, в якому він зараз рухається. І ще є два гравця, е, ар ді сі, ар ді сім і Міселський. Наскільки я знаю, Міселський — це взагалі поляк. Е, ар ді сім, ар ді сім, я його взагалі перший раз бачу.
А, ну, мені впало в очі що? Мені впало в очі, що Майселський — це поляк-лісник, I guess, який е, мідлейнер насправді. Це все розминка перед справжніми тірлістами в плей-оффах. Розумієте? Там ми вже будемо оцінювати жорстко пацанів, а потім переоцінювати.
Супер жорстко. Да, я думаю, можна їх кинути в A-tier. І так як багато, мало команд зареєструвалось, можливо, ми зробимо tier-list більш е, правильнішим, тобто розкидаємо їх по всіх місцях, да? Тобто, ось
Прям full по тірам, але тоді треба буде давати <laughs> E-tier. А ми переходимо до наступної команди. І це команда Hunting Wolf.
покажи, напевно, Hunting Wolf, мені здається, ніхто не помінявся з їхньої команди.
Швидше за все, ні. Давай подивимося Hunting Wolf. А, ні, помінявся. У них, коротше, у них last, на last
А, так. Казус Клауд був.
е, не було лісника, а на першій не було мідера. І ось мені хвастався Андрій, що в них нарешті full команда зібрана. Нарешті.
Яка, яка має бути.
Да, і тепер ця команда виглядає плотно, але.
Вони хінклоків, ну, хінклоки там супер слабкі були. Ну, їм сітку, да, не повезло спочатку проти Норстарсів, потім проти взагалі фіналістів.
Да.
В суті, вони попались проти першого і другого місця на початку.
Ні, почекай, якого фіналіста ось Spirits of the Bloom, а, ну, от бачиш, Терракота там.
Тому... А, да.
Вони програли Spirits of the Bloom. А, та, у них лісник зараз буде їх. Насправді, вони грали з Казусом, да, минулу квалу, наскільки я пам'ятаю, а Казус, він, в принципі, в лігу не грав, тому я тоді, пам'ятаю, скептично до них відносився в цьому плані.
Угу.
Зараз вони мають бути посильніші, але я... Якщо ми порівняємо на цією команд... <clears throat> цією командою, то в мене є, звісно, підозра, що не буде все так хорошо.
Поки їх поставити в сильному B-tier і, я думаю, це досить непогано буде.
Chilling for the Brothers — це команда, яку ми однозначно з Ярославом сказали, що вона виграє минулу квалу.
Chilling for Brothers. Да.
Аяс, Мауль, Волкер, Козак і Рілевель. Мауль заграв одну гру за своє життя.
Згадав, да?
сімнадцять два Ксай, Аяс, в принципі, плотно бахнув чотири вісім Кайлу, і Рілевель плотно бахнув чотири вісім дев'ять на Браум, і вони вирішили, що вони готові забрати U G L.
Свою. Мені важко щось сказати, тому що в цих е, всіх гравців е, пік е, взагалі їхньої сили просто неймовірно сильний, але вони дуже багато не грали ігор. Е, Козак взагалі там пішов е, служити, тому великий респект йому. Е, він в LoL, наскільки я розумію, взагалі не грав пару місяців.
Ну, практично не грав.
А,
Він мене зіграв там одну гру, коли був в гостях і все. Сказав, ну, <laughs> я згадав, чому я цю гру не любив і все.
да. Ну, мені, з- мені знаєш, е, я згадав зразу мем, де е, знаєш, питають: скажіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки цій жінки років? І хтось каже, ну, між вісімнадцятью і п'ятдесятьма роками. Тобто ця команда може як заперформити суперсильно і віджати команду в S-tier команди, так вона й може програти, умовно, в там мастер tier стаку. Тому, не знаю, я б насправді цю команду би поставив A-tier.
Е, що ж, наступна команда Гарнізон. Е, я думаю, це помилка минулих тірлістів, але так фаново це дивитися, коли команда з п'яти кіберспортсменів в минулому хоче поставити на B-tier. Е, та, я розумію, але е, це роблю я, і я сам один з тих, хто міг би там грати. Я знаю, про що я кажу, я знаю, на що дійсно здатні такі команди, я знаю, що вони здатні всіх розвалити, але, ну, практика показує, що дуже часто це просто, ну, дуже часто це просто закінчиться тим, що вони програють якимось там, ну, так оліганту, умовному, просто чели, які будуть трошки, можливо, слабші, але вони постійно грають. От і все.
Хорнізони, вони, Хорнізони дуже приємно вразили на турнірі. Вони виграли фанаток Ресу, і хоч фанатки Ресу не були в самій формі, але те, що вони змогли їх виграти, це дуже impressive і дуже вони великі молодці. І а, я думаю, а, я так розумію, там команда не помінялася сильно. Е, можеш показати зараз їхній стак? А, да, їхня команда не помінялась. Я думаю, вони заслуговують B-tier, B-tier. І, в принципі, вони супермолодці, що змогли тоді фанаток виграти. І, да, в принципі, якось так.
Так, чотири команди вже є. Ми хотіли з тобою якось їх <laughs> порозсунути, да, відтоді так само напихаємо всіх в A і B tier.
Теракота Армія, в них дуже хороший старт, тому що вони на першій кваліфікації зайняли начебто третє місце, чи...
Е, у них вісімдесят поінтів, вісімдесят.
Так, вони зайняли. Так, у них вісімдесят поінтів, вони зайняли третє місце в першій кваліфікації, в другій кваліфікації вони теж зайняли якесь призове місце, там додалось, і, скоріш за все, вони дуже, в них є хороші шанси бути претендентами на слот, а, тому що, наприклад, навіть та сама команда з Козаком, якщо прийде і займе, умовно, там друге місце, вони все одно, їм важче буде пройти, чим е, Теракота Армі, яка е, може зараз зайняти там четвертий, третій слот, чи навіть п'ятий слот, і там набрати сто двадцять балів.
Да.
Тому а, дуже добре, що ця команда грала всі кваліфікації, хоч в них в деяких моментах не виходило і тому подібне, але свої бали вони можуть набрати і пройти далі по сітці в турнірі. Що я можу сказати по цій команді? Вона супер дивна в тому плані, що вони відправляють Sacrifice на саппорт, відправляють Кагамі на A D carry, ТНТшка буде на міду, Октамарін, зрозуміло, в лісі, і Боб піде, ну, буде топлейнером, як, як він і є. Тобто в них буде ботлейн автофілів, і я не знаю, на що вони насправді розраховують.
Ну, це не серйозно, та? Тобто це...
Це,
Да.
Трошки несерйозно. Я навіть не знаю, чи ставити їх в той самий B-tier, тому що на фоні.
Я б їх в C-tier би хотів поставити насправді. Так, я знаю, що тут індивідуально плеєри сильні, але цей стак мені просто не подобається.
Виглядають на C-tier, і можна їх легко ставити в C-tier, я думаю, питань не виникне.
Це для них проблема, до речі, да, тому що таким стаком буде важко зайняти третє-четверте місце. Шоста команда Spirits of the Bloom. А, щось помінялося? Помінялося, по-моєму, саппорт помінявся. І Ліс.
Так, саппорт і ліс помінялись. Я цих гравців не знаю, не знаю, чи вони українці, чи вони іноземці. Але концептуально, мені здається, м, команда не помінялася. До речі, якраз е, Рокоп, е, Робокоп зробив е, на минулій кваліфікації пентакіл.
Окей.
О, поки що, поки що одну на е, одну е, першу на цій, на цих кваліфікаціях, але навіть те, що він зробив пентакіл, вони не змогли виграти гру, і це, мені здається, дуже, дуже показує, знаєш, команду, що в них вони не можуть закінчити ігри, тому це досить велика проблема, і я б теж їх не ставив десь на фоні тих самих Hunting Wolf, я думаю, вони десь в C-tier підуть.
Та ти що? Ну, теж, ну, та, я теж більше схиляю до C-tier у, хоча, знову ж таки, минулий раз вони Hunting Wolf виграли, да? Да.
Угу.
Минулий раз вони Hunting Wolf виграли, і нам показують, що саппорт е, той самий, е, просто солоку підспамив. От.
Угу.
А, і, ну, а що? А чому б тоді не опертися на результат попереднього, да? І, ну, ми поставимо... Чому ми поставимо їх в C-tier, якщо вони Hunting Wolf виграють? Хм. Насправді, оцей B C tier, він буде прям дуже важкий, я поки що добавлю, але я чесно, у мене таке саме відчуття, що в цьому B C tier і це буде те саме, що в нас в минулій квалі було в А tier і.
Ну,
І там було взагалі непонятно, що, що буде, ну, взагалі.
угу.
Тому що,
Ну, давай поки запишемо їх е, в C-tier, а потім, можливо, просто зробимо кого, когось кинемо в D-tier, і ми плюс-мінус будемо розуміти. Хоча, блін, тут поки що немає команд, яких я б хотів би в D-tier кидати, тому що D-tier це вже, знаєш, на якомусь е, низькому рівні, а навіть
ну, kinda true, не хочеться в D-tier просто так кидати. Мені здається, що жодна, наприклад, C-tier команд, вона і в D-tier випускати не хочеться. От.
так, і навіть команди з B-tier не хочеться в C-tier кидати.
Е... Да. А, пишуть F flip tier робити. Ну, якщо flip tier робити, то це Chilling Brothers у нас сто відсотків flip tier. Це прям, ну, навіть не обговорюється. Вони б були тут сто відсотків.
Угу.
Так.
Добре, давай наступну команду.
Наступна команда у нас Фанатки Ресу.
Фанат Кірісу, але я знаю, що у них склад е, зов... з- майже повністю інший. Вони що вони зробили? Вони поміняли якраз Кагамі і Октомаріна, які пішли е, в команду, е, яку вони команду пішли, відкрий щось з
А, так, ще раз. Е, хто прийшов? Октомарін. Октомарін пішов у нас в Теракоту.
Теракоту Армі, так. Тобто, наскільки я знаю, сама команда фанаток, вона вирішила трошки, так сказати, попробувати інші, так сказати, інші команди, інші матеріали, тому що ми знаємо, що в них за цей спліт дуже погано що виходило. Того року, того сезону вони виглядали набагато потужнішими, набагато сильнішими. Зараз у них щось не вистачає в їхній, в їхній грі. Можливо, якщо вони попробують в інших командах, то це їм щось допоможе. А так, що ми бачимо? Вася пішов до них з Хобо в команду, всі інші гравці залишилися. Я б не сказав, що це якийсь glow-up чи glow-down, але те, що вони, знаєш, грали мільйон років разом, і вони поміняли двох основних ключових гравців, я думаю, порівнюючи з минулим стаком, цей стак виглядає трохи гірше.
От. А, Вася взагалі такий, ну, це цікавий кадр, тому що минулу квалу він зіграв, на жаль, дуже погано. Але overall, він, ну, якщо в нього гра іде, то він один з найсильніших гравців на квали. Тому він може, в принципі, в соло цю команду дуже далеко протащити.
Так. Може, але те, що він не зміг показати перформанс умовно в Chilling Corgis Brothers, де були гравці е- індивідуально сильні, то це теж, знаєш, впливає, бо умовно є.
Угу.
Бо, наприклад, є дуже вокальні гравці, і мені зразу, можливо, люди, які знають Лайнела, зразу згадають, що він навіть і в поганих командах може дуже гарно вести команду із-за того, що він дуже багато комунікує, дуже багато колить, і ти просто можеш розслабитись і йти по течії з ним, і ти розумієш, що в нього є план на гру, і він е, в межах своєї, свого розуміння, розуміння в нього було добре, е, ви могли грати на рівні там сильніших команд, які індивідуально краще. Вася, він більш е, е, залежний від команди в тому плані, що він не дуже вокал, да, він не дуже багато розмовляє, і потрібно е, дуже багато наігрувати з ним, щоб розуміти, що умовно він хоче, що від нього хочуть і тому подібне. Бо, наприклад, ми е, знаємо, що коли він перформив дуже добре в Емеральдах, то в Емеральдах дуже було багато о, комунікацій, да? Тобто там Смарт, який завжди комунікує, ми знаємо, що там був е, Парейн з е, з АДшником.
Угу. Угу.
Ну, я не знаю, чи вони комунікували чи ні, але зазвичай саппорти в компетитів теж багато комунікують, тому було, скоріш за все, йому легше грати, і зараз він, мені здається, просто не зможе, не може знайти місце в якійсь команді, а команда ця Фанатик Ресо, я б не сказав, що вони можуть йому пасувати в цьому плані, якщо ти розумієш, про що я.
Щось типу такого у нас, да, поки що виходить. Окей, і передостання команда.
Ну, і ще команда Ліганта буде, але це вже пізніше.
Да, Доган давав вам. А передостання команда — це Poor Man's Rose. А, по-моєму, третій раз також проходить на кваліфікацію.
Бачимо, що а, Джастін Бібер, Савінчер, Чапалах і Овермік, вони грали в Сігма Скваті, ще самому хайповішому, не скажемо самому найсильнішому, да, бо зараз команда Сігма Сквату дуже сильно виглядає, але сама хайповіша це була.
Угу.
Ну і бачимо, що вони лишили двох, е, вони, мені здається, забрали двох гравців з інших команд, і вийшло, вийшла така солянка. Навіть по Ело вони виглядають найслабшими, і я думаю, вони заслуговують D-тіру.
Це що, наша перша команда в D-тірі буде? Ну да.
Думаю, так.
Ну, взагалі команди якісь не слабкі прям зібралися.
Я б не...
Я, я зараз подив... я зараз тільки зрозумів, що у нас всі команди relative high elo були. Вау.
Ну, в принципі, так.
Вау, просто вау. У нас зазвичай, у нас зазвичай такі команди, як оця, вони зазвичай були десь, ну, може, там нижче середини тір-лісту, але точно не на останніх місцях.
Б-тірі. Угу.
А зараз ця команда із тих, що ми побачили, об'єктивно по ело найслабша. Ну що ж, да, D-tier.
Ну, що? І що ми бачимо? Ми бачимо, що тут є а, команда Ліганта.
Ноль чаліків, коли обіцяли нам три.
Команда
<laughs>
Команда Ліганта виходить, що хто в нас? Лікбустер, він, він також відомий як Desperate Vlad, Desperate, да, Despace Vlad, точно щось. Despace Vlad, взагалі він стабільний топлейнер, він, коли він грав в U G L турнірі, тоді були сильні топлейнери. Ми пам'ятаємо, що був Effigy, був Smart, були ще цікаві топлейнери, ем, Прачун непоган, на непоганому рівні, на їхньому рівні йому було важко розкритись, але, по суті, він свою роль у команді відігрував і тому подібне. Е, лісник в них Дофамін, вісімсот П Т С, це якраз той гравець, який може всю команду на диби поставити, тому що сильний лісник в команді – це неймовірно потужний е, е, гравець, тому що якщо ми пам-,
Це Фуркан. Що одна я дуже сильна.
Так, тому що якщо ми пам'ятаємо, коли сильний АДшник в команді, це не завжди умовно означає, що команда буде гарно перформити, а коли сильний лісник в команді, це майже завжди, що команда буде дуже сильна в early game і взагалі нав'язати свою гру і тому подібне. На міду, а, хто це?
Глют, це глют.
Це Глут, ого. Ну, Глют, він суперсильний мідлейнер. Е, в минулому він виігрував уже е, U G L. Він виігрував в команді з, е, ну, п- зрозуміло, що з, з, з Emerald Prisoners. І насправді Глют на фоні всіх інших мідлайнерів, він прям супер ви- вирізнявся. І навіть е, е, коли я грав з Густавом, Густав, йому Густаву було супер важко проти Глюта стояти, тому Глют, е, на відміну всіх інших мідлайнерів, буде супер сильним е, показуватись. І на боті у нас буде е, Retired Goblin, хештег Капа, це буде Лігант, і Predator нуль п'ять це Інеріус, е, теж е, в своєму піці він грандмастер адешник, тому що мені команда ця подобається, і цю команду я поставив в S-tier якраз. Та повністю з тобою погоджуюся, думаю, ця команда заслуговує S-tier, тому подивимося, як вони взагалі заперформлять. Але знаючи нас і наш tier-list минулого разу, то ми за свої слова не ручаємось. Якщо ви там ставите підпольні гроші, то нас в е, зділку не вписуйте, так сказати. Sorry.
<laughs>
Просто знаєш, мене, мене чомусь Микита е, в собі, в собі дуже сильно за, за, запечатався в саме з Норстарсами.
Ну, Микита — це серце Норстарсів.
Тому щ- да, ну, виходить.
Мабуть. Ну, Варуй взагалі серце Норстарсів, але ну це таке.
<laughs> Ні, мені здається, Вару якраз голова Норстарсів.
Голова. Я понял.
Да. Ти за що?
Sigma Squad проти Chilling Corgi Brothers. Ну, ми вам домовилися зразу, що ми ставимо Chilling Corgi Brothers в кінець, щоб там не було. Артіко, в принципі, по-перше, він сильний адешник, по-друге, він не знає, хто такий козак, тому йому нема чого бути скованим, да, умовно.
Угу.
От, і він може на цьому, в принципі, і наказати. Але overall, да, ти зрозумів мою, мій посил, що, якщо чесно, я вважаю, що ця команда сильніша за цю.
Угу.
І тому я поставив Chilling Corgi Brothers на, ну, на перше місце. Вибив, вибив своїм братішкам <laughs> друге місце в турнірі.
Да, вибив, вибив, вибив братві, да, типу, слотик.
сто балів сюди. Да-да-да-да, так би мовити, респект, уважуха. Що ж, переходимо в B-tier. Тут у нас прям най- найсмачніше, I guess, хоча одну команду ми знову ж таки зразу домовилися кудись е, скіпати.
Починається, да.
Hunting Wolf, Гарнізон і Фанат Кресу.
Чисто по наіграності, мені здається, що фанати Кресу будуть виглядають посильніше, в тому плані, що в них е, е, теж була якась комунікація. Але, блін, е, якщо подивитися на фаната Кресу і взяти просто індивідуально кожен перформанс, е, відкрив фаната Кресу. Це...
М, Це останнє, да?
Да. Тобто, якщо ми згадаємо Фнатик Ресу, то Фукуроу, е, який в нього потенціал більший би не був, о, за весь час він взагалі не перформить, він не показує тому, що він грає на е, героях, які брузери, да, які, умовно, якийсь смарт.
Угу, угу.
Тобто ми, ну, ми не хочемо казати, що якщо чувак не грає як смарт, він поганий топлайнер, але з стількома можливостями, скільки в нього є в команді, коли в нього ботлейн може грати на віксайді, він не може е, собі набити той лід як смарт і від цього далі розвивати свою команду. Хоббо як мідлейнер, він теж не може на себе взяти ініціативу, тому що він супер залежить від команди, і ми його бачили тільки в команді з Мафінаязом і з Мутантом, і, знаєш, це такі стовпи, на яких дуже легко і комфортно триматися. В цій команді тому йому треба буде більше е, себе показувати індивідуально. Е, Вася себе показав погано на минулій квалі, е, плюс е, ми теж багато про нього розказали, що йому треба е, в команду з е, хлопцями, які мають багато голоса, і Рімаки, як і Лідред, вони супер довго грають, але скільки ми разів не бачимо їхні ігри, вони не можуть взяти той самий лід на боті або якось заперформити. І мені здається, що на минулих двох кваліфікаціях Рімаки і Лідред виглядали набагато краще, ніж вони зараз.
Так, ну що, ось наш tier-list, це третій tier-list, ну так, зараз це точно вже хороший tier-list, скоріше за все. Наступний наш випуск, це вже будемо оцінювати, я так розумію, гравців індивідуально. Е, ну що, guys, е, як вам tier-list и взагалі? Цей раз там згодні, не згодні, думаєте, буде гірше за другий, краще за другий? Що ви взагалі очікуєте? Можете писати в коментарях е, до, до YouTube відоса.